Максим Загребельний, 4-В клас. Мала гуманітарна академія міста Запоріжжя. Віктор Герасимов. "Маки червоні". Цвіт навесні із юних літ, цвіт дивних снів, краса землі. Степ осява привітно так, серця зоря, червоний мак. Маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші стрічання і розставання ти не забудь, кохана, не забудь. Ти повертай стежки назад, не облітай, цвіти, як сад, у височінь проміння сій, мак-чарівник юначих мрій. Знай, мила, знай, хай мчать літа, квітка душі не обліта. У вечори і дні розлук прийде вона до твоїх рук. Маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші стрічання і розставання ти не забудь, кохана, не забудь.